Привіт! Сьогодні вам покажу одну з наших новинок довгоочікуваних. Це такий ось артбук. Це зошит, в якому можна робити ескізи. Він буде в комплекті до наших лінійок. Тобто, якщо ви придбали собі лінійки, то зараз ви можете купити ось такий блокнот і в ньому малювати ескізи. Зараз покажу, який він всередині. Ось такий в нас є артбук. Це книга з вашими ескізами, всіма вашими ідеями і з колекцією новою, наприклад. Тут є привітання від мене особисто і ось такі в нас дизайнерські листи. Першу сторінку можете підписати. Зараз покажу, як можна використовувати артбук. У нас є ось такі лінійки різних форм. Я візьму, наприклад, ось цю. І ось тут ви обмальовуєте фігуру і далі можете малювати свій ескіз. І так на кожній сторінці. І ось такий дизайнерський папір всередині. Він досить плотний, на ньому можна малювати фарбами, олівцем і ручкою.